Сьогодні, 15 грудня, в холі відомого ужгородського готельно-туристичного комплексу «Інтурист-Закарпаття» було доволі велелюдно. Зранку жваво проходила підготовка до реєстрації акціонерів, що прибувають для участі у позачергових загальних зборах акціонерів Публічного акціонерного товариства «Готельно-туристичний комплекс «Інтурист-Закарпаття». В той час реєстраційна комісія, яка призначена у відповідності до вимог чинного законодавства рішенням наглядової ради, готова до реєстрації в очікуванні прибуття зведеного облікового реєстру власників іменних цінних паперів. За процесом уважно спостерігають присутні члени Закарпатського територіального управління Державної комісії з цінних паперів. Адже, як відомо, цього понеділка в Києві член наглядової ради товариства Руслан Левко в приміщенні ПРАТ ВДЦП власноруч отримав єдиний паперовий примірник зведеного облікового реєстру власників іменних цінних паперів та мав його доправити до місця проведення зборів. Далі події розвиваються вже по кримінальному сценарію. Сьогодні Руслан Левко телефоном повідомляє до Ужгороду про неприємну звістку. Виявляється, його по дорозі до міста над Ужем банально грабують. Чомусь грабіжники викрали у нього саме реєстр власників іменних цінних паперів, яких очікують в Ужгороді. За таких обставин пан Роман не може вчасно прибути, а змушений оформляти відповідні документи з цього приводу в правоохоронних органах. З цього моменту, за дивним збігом обставин, присутні в готельному комплексі «Інтурист-Закарпаття» представники мажоритарного акціонера, співробітники компанії «Інеко» розпочинають ескалацію конфлікту з посадовими особами «Інтурист-Закарпаття» під приводом того, що нібито існує другий примірник зведеного облікового реєстру власників іменних цінних паперів «Інтуристу Закарпаття». У зв'язку з повідомленням про викрадення реєстру член правління товариства Олександр Марусенко, відповідальний за проведення зборів, в присутності голови наглядової ради товариства Павла Маєрчика робить заяву про неможливість проведення реєстрації акціонерів у відповідності до вимог чинного законодавства, саме у зв'язку з відсутністю викраденого реєстру.
Обстановка наступна. Так як обліковий реєстр для проведення загальних зборів товариством замовлявся єдиний в паперовому екземплярі особисто в місті Києві, і цей реєстр отримав особисто за дорученням товариства член наглядової ради Левко Руслан Іванович. В даний момент цей реєстр відсутній, ведуться слідчі дії, з'ясовуються всі обставини. Реєстраційна комісія, я як особа, яка уповноважена за проведенням загальних зборів, Марусенко Олександр Миколайович, голова наглядової ради Маєрчик Павло Степанович, уповноважені заявити, що за таких обставин проведення реєстрації прибулих акціонерів для участі в позачергових загальних зборах акціонерів ПАТ ГТК «Інтурист Закарпаття» не є можливим.
Поки що не є можливим. І за такої ситуації ми повинні констатувати, що проведення загальних зборів, позачергових загальних зборів ПАТ ДТК «Інтурист Закарпаття», призначених на 15 грудня 2011 року, також не є можливим. Також повинні заявити наступне, що ми відкидаємо в цій складній ситуації, яка трапилася з нашим представником, членом наглядової ради Левком Русланом Івановичем, закиди акціонерів, представників акціонерів про начебто наявні інші якісь реєстри акціонерів тощо. Ця інформація
Вот документ.
не є офіційною, не є достовірною. У випадку здійснення тиску на товариство, пред'явлення якихось нелегітимних документів, ми змушені будемо звернутися до відповідних компетентних органів для вжиття,
Звідки в цих людей документи, по яким державні структури
Отправили вам реестр.
організовують?
Ми повинні будемо звернутися до відповідних компетентних органів для вжиття оперативних заходів. Принагідно показуємо документ, який ми надавали у цю структуру, яка сьогодні видає реєстр для проведення зборів. Є живий вхідний номер цієї структури, і тут чітко вказано, що ми замовляли паперовий документ особисто в місті Києві. Інші всі варіанти викреслені, і вони не можуть, тільки один варіант може бути приємний. Є підпис, печатка товариства, це оригінальний примірник документу, який зараз також буде вручено Державній комісії, представникам Державної комісії з цінних паперів та фондового ринку, яка здійснює нагляд за проведенням реєстрації акціонерів, прибулих на позачергові загальні збори акціонерів для відповідного здійснення відповідного висновку. Дякуємо за увагу. Це була наша заява. Дякуємо.
Як наслідок, зрив проведення позачергових зборів акціонерів товариства через неможливість оформлення документів, передбачених вимогами закону України про акціонерні товариства. Після цього на сцену виходить пан Денис Копилов, який весь час сумирно знаходився на другому плані та демонструє присутнім оригінал накладної про доставлення нібито надісланого на адресу «Інтурист Закарпаття» якогось іншого зведеного облікового реєстру акціонерів. Однак, як з'ясувалося, саме цей зведений реєстр акціонерів ще 14 грудня було повернуто адресату головою правління «Інтурист Закарпаття» Світланою Беженець. Зроблено було це з метою уникнення фальсифікацій під час проведення загальних зборів акціонерів, призначених на сьогодні. Вже сам факт наявності у Дениса Копилова подібного документу наводить на думку про причетність останнього, як і прогнозувалося, до спроби фальсифікації загальних зборів ВАТ «Інтурист Закарпаття». Адже зведені облікові реєстри акціонерів Їх підготовка та передача є конфіденційною інформацією, що є доступною виключно зберігачу та відповідно еміненту, який в даному випадку є «Інтурист-Закарпаття». За таких обставин присутні на реєстрації акціонерів представники Державної комісії з цінних паперів, підтримуючи пропозицію, висловлену Олександром Марусенком, складають відповідний акт, яким констатують неможливість проведення позачергових загальних зборів акціонерів ПАТ «Готельно-туристичний комплекс «Інтурист-Закарпаття».